Депортація українців з їх прадідівських земель Лемківщини, Холмщини, Надсяння та Підляшшя стала трагедією для понад півмільйона людей. Землі крайнього заходу України Сталін виміняв на Калінінградську область. З населенням не церемонились. Рішення було однозначним – українців, росіян, білорусів на схід, в Радянський Союз, євреїв і поляків на захід, у Польщу. Переселення мало передбачати добровільний характер і відбутися у короткі терміни з 15 жовтня 1944 до 2 лютого 1945 року. Тим часом добровольців виявилось мало і процес затягувався. Це зовсім не відповідало планам як польської, так і радянської сторін.
Незважаючи на те, на добровільність, дуже мало сімей вирішили залишити свої домівки і поїхати в чужу країну, в чужу далеку дорогу. Тому депортація набрала примусового характеру і здійснювалася за допомогою війська польського. Ця депортація примусова тривала до 31 грудня 1945 року. Після цього розпочався процес пацифікації, залякування українців, які залишилися і ще не переселилися.
Тернопільський науковець, педагог, краєзнавець, громадський діяч Йосип Свинко. День, коли виселили його родину з рідної домівки, пам'ятатиме в деталях усе життя. Тоді на Покрову у 1945-му йому було 11.
Це я добре пам'ятаю цей час, бо я вже був таким підлітком, я це все добре вже знав і розумів, і йшов, так як прийшли ранком, повідомили, дощовий день холодний був на Покрову, пішло військо, наше польське військо зайняло частину села західну, зайняло і попередили, що от через кілька 3-4 години вибиратися. Ну і люди почали збиратися, хто як міг, хто мав коня, воза клав, хто не мав, на плечі брав оце. І так почали 7 кілометрів пішки, дощовий холодний день був.
Дорога була важкою. Це тепер якихось 200 кілометрів долаються автомобілем за кілька годин. Тоді вони здавались вічністю.
Оцей осінній день від 14 жовтня до Тернопільщини, до станції Микулинці Струсів, це я тепер добре знаю, це є рівно 250 кілометрів від брами до брами, бо я вже машину доїздив. Так, ми добралися 7,5 тижнів. 5 грудня сніг випав, ми приїхали туди, нас викинули на сніг, ніхто не зустрічав, ніхто не приймав абсолютно. І люди розбрелись по навколишніх селах знайти десь хату.
Їх не завжди зустрічали привітно, але працьовиті, більш освічені, а ще наполегливі, вони добре освоїлись на нових землях. З 35 героїв праці Тернопілля, 7 з переселенців. Їх нащадки часто відвідують прадідівські землі, гуртуються у товариства, дотримуються звичаїв і обрядів.